Чому ні в якому разі не можна грати бій одним пальцем? Чи можна? Зараз розберемося. Для порівняння я зіграю вказівним пальцем, великим і двома пальцями одночасно. Тож вказівний палець. Тепер пройдемось по кожному. Вказівний палець, його плюси: легко контролюється, дає трохи м'який звук і виділяє акценти вниз. Мінуси — це те, що він тихий і не дуже яскравий. Великий палець, його плюс — це надзвичайний звук за рахунок того, що виділяються акценти на ударах вверх. Мінуси — це те, що він тихий, не яскравий і малорухомий. Вказівний та великий. Плюси: гучний та яскравий звук, швидкість, можна контролювати акценти як вниз, так і вгору, і зручне положення руки. Мінуси я не знайшов, тому якщо знаєш якісь мінуси, то напиши їх в коментарях. Тож висновок, чи можна грати бій одним пальцем? Можна, але тільки якщо ти свідомо хочеш зробити якусь частину пісні саме з таким звучанням. Тобто використати це як художній прийом. Але в більшості випадків краще грати бій двома пальцями. А якщо ти хочеш знати, чому обов'язково потрібно навчитися грати одним пальцем, то дивись наступне відео, яке вийде двадцять четвертого квітня, тобто завтра ввечері. На цьому все, обов'язково підписуйся, якщо ти ще не підписаний, щоб не пропустити ще більше крутезних роликів та класно навчитися грати на гітарі.